Кубок пам'яті Бориса Сонька. 13 вересня. Дві команди, Дівички і РАТИБОР, виходять на поле. Вітання і привітання команд.
Слава Україні!
Слава, друзі! Молодці, будемо дивитися цікаву ігру. Турнір Кубок пам'яті Бориса Михайловича. Розпочалася, друзі, гра. РАТИБОР. Дівички, Дівичівська громада. Поки притірка, два тайми по 20 хвилин. Так що тут буде графік урізаний. А результат будемо присмакувати. Ой, ой, результат буде хоч як. Концовка або по пеналькам, або по голам. Удачі обом командам. Спроба. Стасік.
Закривай дальню!
Його діди зайшла, що там?
Дальню закривай!
Буде угловенький. Буде угловий. Подача углового. Дівички. Оно. Що там? Обрізочка. Обрізна. Двойна. Паша. Хороший, далековато. О, трошки. Трохи буксують. Трохи. Буксують, буде штрафненький. Дивимося. Не спішать. Обидві команди вже мов протерлися. А тепер треба трохи журить. Чаєчка. Прогріє Гришу чи ні? Дивимося. Трошки високо. Трохи. Цик. Що там мутять? Молодь мутить. Щось трохи. Щось трохи. Паша. Стасик. Ого. Подача углового. Подачка.
Хороша комбінація. І височенько Паша, пора вже приземлять його. Дімочка. А там Гриша. Там Гриша у хапунця грає, не в футбол. <laughs> А в хапунця. Але удачно. Дімка. О, перехват. І поки нічого. Нічого. Діма. Оце ривочок. Оце ривочки. Два. Два. Ох ти ні. Ні. РАТИБОР, подача углового. Навісик. О! Аут. У дворі аут. 0-0. 0-0. Перший тайм. 20 хвилин. Добігає, да, ні, ще ні. Добігає, а ще не набігалися. Нема результату. Діма Чайчка. Кубка. Кубка не проб'єш. Стасік. Да. А тут контратака буде. Намічається. Намічається. Контратака. Полетіли. О! Хороший! Нема. Оце наход. І тільки черк. Стасік. Тільки черк. Треба заносить. Стасік. Гриша вводить м'ячик. За вітром.
Хорош, Дим. Подбор, да, Дима, подбор. Здорово. Включайся сюди.
РАТИБОР буде спроба. Атаки. Спроба.
Дима, продовжуй, дай.
Стасік. Єсть одненький, єсть одненький. Дівечки ведуть в рахунку.
Що там нічого За шиворот
На ривочок. І перекинув. Чудово. 1-0. Дівечки проти Ратибора. Виграють трошки. Ратиборчик. Паша.
Тихон. Не беруть. Паша. Чаєчка. Борються. Не вимутять з того угла щось. Уже і лежаче не вимутять. Свисточок. Штрафний здалеку. Метрів 40 до 40. Оно-ну. Оно! Оно! Воротник. Присів на м'ячик. Штрафний удар. РАТИБОР. Ох, заскок, заскокний аж. Ой, чудовий замахник. 1-1, друзі, вже інтрига. Другий тайм перейде у ринг по-новому. Чаєчка. Тихон. Видолоб. Що там? Ух, потужний. Рикошетний. Хорошо, хорошо. Позбігалися в кубку. Не пройдеш. Не пройдеш і не проб'єш. Ох, чуть не пройшов. Подача углового. Дівчатки. Що там? Працюють. Працюють. Паша. Перший тайм. Перший тайм закінчився. Другий тайм, друзі, розпочався, почали. 1-1. Дівички, РАТИБОР. Стасік, штрафний удар. Хороший перехват. Перехват. Хорошо. Чудово. Утримують м'ячик РАТИБОР і потроху. Ні, потроху ні. Дівички. Тихон.
Спроба буде. Спроба. Ой, хороша. Ні. Подача углового. Стас. Ех, красиво. Красиво. Чудово. Чаєчка. Чаєчка мотанув двох. Ех, по-новому одмотує. Їх ти є, Стас. Я дід Айшинський, два брати. Чаєчка. І один дід на двох, Іван із Зайшина. <laughs> Чудово, друзі. Стас. Ох, трошки не туди. Дівчинка. Тихон. Ага, хорошо. Діма. Ох, красивий на випередження. 3-1. Дівички повели в рахунку трошки інтересніше. Рахунок не засчитаний. Не засчитаний, бачите, хорошо, що не зарахований. Щось там. Будемо дивитися, щось там. РАТИБОР в атаці. Ой, наблизилися. Їх! І дві. Ні. А можна. Що там? Там Гриша. Відсмакує. Чи цей підбирає. Але Тихон. Чаєчка. Чаєчка. Видалов. О, Антончик. Стас. О, повторочка повторна. Зарахований. Після двох не зарахований, зарахований третій. На користь дівичок. Ось о проскок. Проскок. Стасик. Помішали. Оно ще й флажковий є. Флажковий є. Що там?
Ні, проз. Спроба. Спроба. Ох. Не виходить спроби. А тепер от проби. От спик. О, щас, Дімка. Що там? Ага, хорошо. Височенько і мимо. Стас. Ох, вирвався Ваня. Не дав. Угловий. Подачка хороша. Хороша. Ручечка. Паша. 3-1. 3-1. Дівички проти Ратибора. Кубок пам'яті Бориса Михайловича Сонька. Ех, пройшов. Прострел. Ні. Ух, добить не можна. Закінчилася, друзі, гра перемогою Дівичок, Дівичківська громада 3-1 проти Ратибора. Кубок Сонька пам'яті Бориса Михайловича. Сьогодні 13 вересня, до Дня фізкультурника і до Дня пам'яті
Так, шановні учасники, всім доброго дня. В першу чергу я дуже вам дякую, що ви знайшли час.
Бориса Сонька.
Завітали на турнір, який присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Бориса Сонька.
Турнір.
Перед початком змагань я хотів би, щоб ми з вами разом всі вшанували пам'ять хвилини мовчання Бориса Михайловича, а також вшанували пам'ять всіх захисниць і захисників, які загинули в цій клятій війні. Тож, будь ласка, хвилина мовчання. Я хотів би надати слово людині, яка пропрацювала з Борисом Михайловичем більше 15 років, яка знала його.
Родина, друзі.
Це Черней Євгеній Васильович.
Спорт. Спорт.
Будь ласка.
Його мрія.
Дорогі земляки, шановні переяславчани,
Черней Євген. Товариш, друг.
календар спортивно-масових заходів міста Переяслав-Хмельницького, Переяслава Зараз і району включає в собі велику кількість різноманітних заходів, чемпіонати, першості, але поза всяким сумнівом окремою стрічкою в цьому календарі меморіальні турніри. Сьогодні ми якраз таки бачимо тих учасників, які знайшли можливим пам'яті нашого славетного земляка, людини, яка дійсно з повним правом може носити звання професіонала своєї справи. Борис Михайлович Сонько. Дуже приємно, що турнір, присвячений його пам'яті, живе, що ви знаходите можливості приїхати і взяти в ньому участь. Тож я від щирого серця вас вітаю, бажаю, безумовно, перемоги, тому що любі змагання, вони повинні бути определяючими для переможців, призерів. Хай вам щастить, бережіть себе, свої родини і щоб все у вас було добре.